Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Велика сімка, ну вони там спершу по БЕБ пройшли, що їх не влаштовує той законопроект, який там, де реформи, питають вони. Але сьогодні я читаю знову, що питають, що якось дивно у вас призначення в Рахункову палату пані Піщанської і питання того, як там взагалі відбір відбуватиметься, як контроль відбуватиметься. Одним словом, вимагають прозорості, реформування і чітких якихось гарантій, перш за все, для європейських грошей в Україні. Як ви оціните роботу української влади в цьому напрямку і чому так вперто не вдається зробити те, чого так просто нібито просять наші партнери?
Ну, дивіться, це я вважаю, що це повинно бути взаємний аналіз, що було зроблено. Тому що про те, що БЕБ велика реформа, я чув ще, ну, за часів каденції попереднього президента. Чомусь тоді всіх влаштовує, а чи був проведений аналіз, що все ж таки не вийшло? Хто відповідав за це, хто займався в тому числі відбіром тих кандидатів і так далі. Тому що, знаєте, щось у нас нескінченний процес реформ, я тільки от не бачу аналізу того, що було зроблено. Тому що ну, в БЕБ теж проводили якісь конкурси, я пам'ятаю, ніяких претензій не було. Ну, мабуть, треба щось дивитися за хто несе відповідальність за те, що провалилось попереднє БЕБ, так? Стосовно Рахункової палати і все інше, там, ну, теж стосується це питання. Так, там є закон, якщо не помиляюся, який повинен бути ухвалений. Чи є в дійсності контроль над врахуванням грошей, це, ну, точніше, рахунком грошей, це ж дуже важливо в даному випадку, тому що ми повинні розуміти логіку іноземців. Коли вони дають гроші, вони звітують в першу чергу перед своїми виборцями. Це в Україні не завжди, знаєте, спрацьовує, що витрати на різноманітні статті витрат не несуть такої політичної відповідальності, на жаль, поки що, хоча не завжди, звичайно. А там це підсудна справа, тому вони розуміють, якщо видаються гроші платники податків західних країн, то вони повинні бути обліковані, вони повинні бути прозвітовані. Це нормальна практика і нормальні вимоги. Стосовно, ну, там у нас в дійсності декілька контролюючих в дійсності органів щодо підрахунку грошей. У нас є Рахункова палата, у нас є ще Державна аудиторська служба в тому числі, яка теж там підписує меморандуми з європейськими країнами, яка теж курує це питання. В принципі, якщо Рахункова палата у нас не порається, то у нас є Державна аудиторська служба, яка відповідає за нагляд, в тому числі за цими грошима.
Але тобто, якщо претензії до Рахункової палати, ну слід слідувати тому, що хочуть наші зарубіжні партнери, тому що ми від них залежимо, і у них нормальне питання, куди будуть діватися наші гроші.
Ну, я б ще хотів, щоб ви кілька слів сказали про ось ті 50 мільярдів, які нам вже виділяють наші партнери. Ну, Європарламент ухвалив рішення, там ще є низка бюрократичних процедур. А контроль за цими грішми, на вашу думку, це він буде відбуватися? Чи це знову ж таки є ризик того, що от перший транш має бути більше 4 мільярдів, що воно все буде розподілено так, як і належить?
Ну, дивіться, по-перше, нам давно треба провести аудит витрат нашого бюджету, тому що багато чого витрачається не те, що потрібно, особливо під час війни. Ви всі бачите скандали, які відбуваються, там закуповуються, особливо в органах місцевого самоврядування, в центральних органах влади, витрачається на те, що потрібно зараз для війни в першу чергу, а на якісь там будівництва, які не потрібні в даний час, можуть почекати рік-два, озеленення, бруківки та багато чого іншого. Тому тут повинна бути все ж таки спільна робота Кабінету міністрів щодо визначення пріоритетів, на які можна витрачати ресурси, а не годувати місцевих князьків в тому числі, і визначені пріоритети, на що витрачаються гроші в першу чергу. Подивитися, де можна скоротити державний апарат, бо у нас державний апарат, знаєте, все зростає і зростає, зарплати все більше і більше, а толку все менше і менше. У нас, наприклад, досі існують міські ради Маріуполя, досі існують міські ради Сєвєродонецька на тимчасово окупованій території, які проводять тендери, в тому числі там на закупівлю комунальної техніки, все інше. Це що таке? Коли оце все бачать європейці, вони задають закономірне питання, на що витрачаються наші гроші? І це обопільно повинно бути аудит як з боку нашої влади, так і в тому числі розуміння того, що ну, не будуть нескінченно іноземці нам допомагати. І ми повинні розуміти, що ці там 50 мільярдів, які обіцяні, це ну, на декілька років, це по-перше. По-друге, хто сказав, що воно буде постійно? Наші партнери нас поступово підштовхують до того, що Україна повинна сама теж раціонально будувати свою політику бюджетну. Вони хочуть спроможну державу бачити.
партнера, а не постійного прохача, і багато чого іншого. Ось що ми повинні, на чому повинна сконцентруватися і народ України, який теж повинен брати участь в тому, що слідкувати за витратами, тому що це обопільний процес. Знаєте, у нас є багато ініціатив народних, які от люди об'єдналися, я знаю, такий проект є «Народний аудит», люди збирають гроші, самі слідкують за бюджетами місцевих громад, так? А потім змушують чиновники, в тому числі, збивати цю техніку терміну, ну, тендери, які існують.
Пане Тарасе, в нашій буквально у нас буквально півтори хвилинки, я дуже коротко.
Це обопільний процес повинен бути.
Ну, я лише додам до вашої до слів про натяки на те, що треба з корупцією боротися. Держдеп США заявив також дуже, звичайно, дипломатично, але ми розуміємо, Україна може зробити більше у боротьбі з корупцією. Не, як то кажуть, не може, а мусить. І буквально на хвилинку запитання, чи є, можливо, у вас здогадки, а з чим, крім офіційно заявлених цілей, президент полетів до Саудівської Аравії?
Ну, Саудівська Аравія – це дуже важлива країна. Так, вона має стосунки як із Заходом, так і зі Сходом. Величезні ресурси, в тому числі є нафтові і грошові, вони впливають на нафтовий ринок. І я думаю, що там багато чого буде проговорено, чого ми зараз, звичайно, підсумків не побачимо, але врешті-решт, я думаю, що ну, через деякий час ми почуємо ну, відповіді на це питання.
Дякую вам дуже за коментарі. Дякую, що знайшли час для нашого етеру. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи.